Ішнуала, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька. Сюжет одинадцять один. Звідки в родовищі етеріали? Хто вони такі? Розбираємось в етеріальних фракціях. Велика реальна помста. Мандрівник локусами. Наш друг. Як Ксалатат пов'язана з етеріалами? Божевільна теорія. Хто насправді така Ксалатат? Сюжет патчу одинадцять один мене і порадував, і розчарував. Порадував, бо у мене є де знову поколупатися в лорі, бо виплили нові деталі, а з ними і нові теорії. А чому розчарував, поговоримо в окремому відео, щоб я могла вільно побомбити, не намагаючись влізти в хронометраж і повноцінно розкрити обидві теми. Тож це залишимо на потім, а сьогодні по суті сюжету. Співпрацю Ксалатат та Галівікса нам не розкрили. Коли вона почалась, як це відбулось, все це залишається теоріями. Вони просто співпрацювали, а його роль була максимально поверхневою – полагодити артефакт «Темне серце». І вся історія з видобутком чорної крові гоблінами також звелась до цього завдання. Марін Дурман-Туман, якого Галівікс залякуваннями і шантажем змусив працювати на себе, виявив, що Каджаміт стабілізує чорну кров, але не позбавляє її сили. Тому Галівікс використав це і для завдання з артефактом, і для створення потужної зброї з чорної крові. Саме тоді він вирішив притримати уже полагоджений артефакт, щоб назбирати більше зброї, бо він розумів, що після того, як він віддасть готове темне серце Ксалатат, вона його просто покине, а йому треба втримати владу в родовищі. Темне серце гобліни полагодили за кадром. Якщо про зброю нам хоч трошки показали, то про артефакт лише згадали словами, що саме так його і полагодять. Тобто про найважливішу річ сюжету ми знаємо, що Ксалатат віддала її лагодити Галівіксу, а потім у нього її забирають етеріали. Так, це відбулось саме настільки раптово. Якимось чином вони дізнались про те, що темне серце у гоблінів раніше за нас. Як саме, нам не кажуть, принаймні поки. Бо коли ми лише прибуваємо до гоблінів, які видобувають чорну кров, ми як персонажі ще не розуміємо, що конкретно тут відбувається, не знаємо, що темне серце у гоблінів і для чого їм чорна кров. Але ми зустрічаємо свідчення про фіолетових примар кілька разів по ходу того, як розбираємось в ситуації. Картель Авантюра видобуває чорну кров, етеріали стежать. Картель чорних вод перевозить і доставляє кров в різні місця, етеріали відстежують їх шляхи. Тому логічно, що і ми, і гобліни припустили, що це наглядачі, яких послала Ксалатат. Поки ми дізнавались про діяльність картелів чорних вод та Авантюра, на картель Улесливий випар та його лідера Маріна, який, власне, і займався ремонтом артефакту, нападають етеріали. Артефакту у нього нема, але він єдиний, хто знає, де його тримає Галівікс. Добре, що з ним залишилася Лерія, яку ми покликали після перших згадок про етеріалів, як спеціалістку по порожнечному. Вона змогла його захистити, та це все була підстава. Бо коли ми фактично відбили напад, і Марін розповів нам, що темне серце у Галівікса в таємному сховищі на території картелю Авантюра, етеріал фазовий крадій Азір, який шукав, де знаходиться артефакт, якраз підслуховував нас і тепер знає, де він. Таке враження, що ми в сюжеті просто щоб допомагати нашим противникам, чесне слово. Тож Алерія відправляється вистежити етеріала, а ми біжимо до території картелю Авантюра, щоб врятувати тамтешніх гоблінів-робітників, сім'ю Маріна Дурмана Тумана та знайти, власне, ту саму схованку. Бо одного найважливішого завдання нам мало. У нас вже купа часу, ми не поспішаємо нічого знайти раніше за когось.
Хоча почекайте, ми знаходимо сховок Галівікса з готовим артефактом. Намагаємося його попередити, але раптово етеріали знову нас використали, щоб знайти Галівікса. І вони забирають в нього темне серце. Галівікс його спокійно віддає, бо, як і ми, думає, що етеріали працюють на Ксалатат. Після того, як фазовий крадій Азір зник з артефактом, а Галівікс втік через свій портал, з'являється Алерія, яка відстежила етеріала до цього місця. Головне вчасно, любонько. На цьому історія Галівікса, можна сказати, закінчується. Далі проти нього повстають гобліни, а в самий розпал цього повстання приходить Ксалатат. Він думає, що на допомогу йому, а вона взагалі-то за артефактом. Він каже, що він же ж віддав його етеріалам, та по її обличчю ми розуміємо, що вона їх не посилала. Так, виявляється, що етеріали, принаймні ці, не працюють на Ксалатат, і вона розлючена йде і каже: розбирайся зі своїм лайном сам. В родовищі революція, падають пам'ятники режиму Галівікса.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда.
І починається наступ на його палац. Там ми перемагаємо машину Галівікса, яка врешті-решт і прибиває його. І хоч зазвичай я б сказала, що цього кадру з рукою, який так нагадує мем, недостатньо, щоб позначити персонажа мертвим. В цьому випадку я думаю, що Галівікс передбачив такий хід подій, і у нього був план Б. Запам'ятайте це. В дуже атмосферній і затишній катсцені підсумків гоблінської революції нам показують, що гобліни готові змінюватися, і справи в місті починають налагоджуватися без диктатури Галівікса, хоча роботи ще до стобіса. Та в кінці ми переносимось хто зна куди у всесвіті і бачимо того самого етеріала Азіра, який стоїть на фоні чогось містично-порожнечного і тримає в руках темне серце. Про оріджин етеріалів коротко. Це була гуманоїдна раса з планети Кареш, доволі цивілізована і розвинена. Всередині їхньої планети, як і всередині Азерот, спала душа. Раніше ми вважали ці душі титанами, але про це трохи пізніше. Через силу цієї душі на планету напав лорд порожнечі вимірій всепоглинаючий. Природа войдлордів нам мало відома. Ми знаємо лише, що це істоти з виміру порожнечі. Вони можуть пробратися до нас, але тут вони нестабільні, тому їм треба поглинати величезну кількість матерії та енергії, щоб залишатися в нашому світі. Власне, це вимірій, наскільки ми знаємо, і зробив з Карешем, де жили етеріали. Він відкрив портали з порожнечі та підсвітньої круговерті, через що планету почали розривати сили темряви та таємної магії. Жителям планети вдалося побудувати щити над деякими своїми містами, щоб захиститися від магії порожнечі. Проте потоки таємної магії насичили їх тіла магічною енергією настільки, що розірвали їх фізичну оболонку. Щоб не розчинитися в просторі, етеріали використали магічну тканину, якою заново сформували собі тіло. З таємною магією вони отримали і знання, яких не мали раніше, завдяки чому змогли врятуватися з помираючої планети та розійтися по всьому всесвіту. Деякі етеріали змирились зі своїм новим буттям та почали якось жити далі, використовуючи свої нові знання та сили. Мандрували світами, пропонували різні магічні послуги за платню. Вони назвали себе консорціум та принесли свої технології, в тому числі і на Азерот. Але були і ті етеріали, хто не забув того, що стало з їхнім світом.
Колишній правлячий клас Карешу створили орден Етерій. Вони склали клятву помститися вимірю всепоглинаючому, і їх життя стало полюванням. Етерій використовували всі методи, які могли допомогти помститися, в тому числі користувалися і порожнечею. Чи буду я засуджувати Етерій за прагнення помсти тим, хто зруйнував їхній світ? Ні. І навіть їхні методи засуджувати не буду. Більше того, я запропоную вам помсту тим, хто руйнує наш світ прямо зараз. Так, я знову оголошую великий збір для дев'яносто другої бригади, а за ваші донати подарую вам дещо просто неймовірно круте. Повний колекційний набір доповнення «Внутрішня війна», статуетка з дворфом, артбук доповнення та об'ємний пін з персонажами одній людині та окремо статуетка, артбук і пін ще трьом людям. Набори не мають коду для гри. Що треба зробити для участі в розіграші? Задонатити від двохсот гривень на баночку, якщо ви з Монобанку, чи на конверт, якщо ви з Приватбанку, і вказати свої дані для зворотнього зв'язку у разі виграшу. Посилання в описі або за цими ку ар-кодами. Один донат в двісті гривень, один квиточок на участь. Більша сума доната кратна двомстам, більше місць в розіграші. чотириста – це два місця, шістсот – це три і так далі. Розіграш проведемо першого травня на стрімі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Цілі збору немає. Чим більше зберемо, тим більше помсти зможуть втілити наші військові. Величезна подяка пані Олені за ці подарунки для нашого збору. Слава Україні, смерть ворогам, а ми повертаємось до етеріалів. У відповідь на деякі крайнощі, до яких вдавався Етерій, серед етеріалів виник новий орден – Протекторат, який вважає Етерій такою ж небезпекою для світу, як і самого лорда Вимірія. Ох же ці переживателі за ескалацію. Врешті ми допомогли протекторату. Разом з ними вигнали Вимірія з нашого світу у світ порожнечі. Ми допомагали протекторату, але, получається, і Етерію також, бо це була їхня основна ціль. Є і інша група етеріалів, які активно використовують порожнечу – Варта темряви. Колись вони відкололися від Етерію, та вони навіть не прикриваються помстою. Вони залежні від порожнечі і хочуть не просто володіти нею, а стати порожнечею. Саме цей орден припускає Алерія, коли чує голос Азіра в родовищі. Вона вже зустрічалась з вартою темряви на Аргусі, та про це трохи пізніше. Тобто у нас є чотири основних фракції етеріалів. Консорціум – відносно дружні до нас торговці, нейтральні до порожнечі, залюбки продадуть нам щось пов'язане з нею. Протекторат – дружні до нас, ворожі до порожнечі, протистоять етерію та силам порожнечі. Етерій – ворожі нейтральні до нас, ворожі до істот порожнечі, але використовують цю силу в своїх цілях. І варта темряви – ворожі до нас і до всіх навколо, підпорядковуються силам порожнечі, залежні від неї. За описом варти темряви логічно було б припустити, що вони працюють на Ксалатат, але ми дізнаємось, що фазовий крадій Азір навпаки діяв проти неї. Тож ось перед нами етеріали, які володіють силами порожнечі, полюють за артефактом, який поглинає магію, але не працюють на Ксалатат і порожнечу в її лиці.
Можливо, це відроджений Етерій, який обзавівся новою ціллю, чи це новий, невідомий нам орден. Як ми вже знаємо, володіння силами світла не робить персонажа добрим, як і користування силами порожнечі не робить персонажа автоматично лихим. Те, що Азір трохи понасміхався з нас та Алерії, все ще не записує його в лиходії. Алерія знає етеріалів, які володіють силами порожнечі та є дружніми. От хоча б її вчитель, мандрівник Локусами. Він володіє силами порожнечі, але вважає Етерій загрозою. І з самого початку допомагав Алерії зрозуміти свої видіння та опанувати силу порожнечі. Перші видіння Алерії з'явились після нападу істот тіні в одному зі світів в'язниць для демонів. Тоді армія світла зробила рейд на той світ, але коли вони прибули, всі демони були вже мертві через порожнечу. Тоді істоти тіні напали і на армію світла. Їм вдалося відбитися, але відтоді Алерія бачила різні видіння. Головна Наару Зера не схвалювала джерело цих видінь і заборонила Алерії діяти, як вони підказували. Та це її не зупинило. Вона пішла до Лотраксіона, Натризима, який раніше служив Палаючому легіону, а зараз допомагав армії світла. Лотраксіон розповів їй, що знав про порожнечу та про етеріалів, в тому числі згадав про мандрівника Локусами, з яким він був, так би мовити, знайомим. Лотраксіон у складі Палаючого легіону полював на істот порожнечі, і коли він зустрівся в битві з етеріалом, який назвав себе мандрівником Локусами, той убив Натризима. Проте етеріал побачив долю Лотраксіона в армії світла, тому навмисно не пішов за ним у підсвітню круговерть, що дало можливість Натризиму відновитися знову. Видіння Алерії привели армію світла на Аргус. Та в цьому місці на них чекала засідка демонів. Тоді вона вперше покликала порожнечу, щоб врятувати себе й Тораліона від демонської навали. Вона вбила сотні демонів та відкрила портал порожнечі, через який вони змогли втекти. Після цього Алерія уже не повернулась до армії світла. Вона мандрувала і намагалась розібратися в собі і в своїх силах, але її схопили демони. І вгадайте, хто теж опинився в полоні? Мандрівник Локусами. Дуже зручно, що він в той самий час опинився в заручниках у тих самих демонів, і вони разом звідти вибралися. Він розповів їй більше про силу порожнечі та навіть почав вчити контролювати цю силу та зберігати розум. А під час навчання він заглиблювався в її спогади та вивчав її. Він пояснив їй подвійність світла і тіні, як світло не може бачити всю долю, тому що воно не одне відповідає за неї. Але так само і тінь не може побачити всю долю. Світло шукає один шлях і уникає всіх інших як брехні, тоді як порожнеча шукає всі можливі шляхи і бачить їх усі як правду. Завдяки навчанню мандрівника Локусами Алерія змогла побачити долю, яку не змогли побачити ні світло, ні тінь. Та їхнє навчання різко обірвалось, коли Алерія побачила видіння, як Ередар намагається вбити Тораліона. Спочатку мандрівник Локусами не хотів її відпускати. Між ними навіть сталась перепалка, і Етеріал майже завдав їй удару, котрий без сумніву вбив би її. Але зупинився, коли почув, що вона бачила у видінні. Тоді він розсміявся і відпустив її, та попередив, що вони ще зустрінуться. Вона врятувала Тораліона, використавши магію порожнечі та нові знання, та разом з ним повернулась на Ксенодар. Проте відмовилась Зректися порожнечі, тому Зера ув'язнила її. Після нападу демонів та крушіння Ксанадару на Аргусі, Алерія вибралась з ув'язнення, допомогла Тураліону відбити атаку демонів та приєдналась до нас у боротьбі з Легіоном. Згодом Алерія відправилась у розвідку на Ередат через підозрілу активність порожнечі в тому місці. Вона побачила там цілу купу етеріалів, які прийшли сюди на поклик помираючої Наару Луури. Це були етеріали варти темряви. І вгадайте, з ким вона тут зустрілась? Мандрівник Локусами теж був тут, і він також стежив за діями варти темряви. Вони якраз намагались за допомогою помираючої Наару зробити так, щоб сили порожнечі поглинули Аргус. Разом вони знищили цей загін варти темряви та істот порожнечі. Тоді мандрівник Локусами дістав серце одного з них і дав Алерії поглинути його силу. Таке собі тренування перед тим, що станеться далі. Наару Лууру треба було знищити, бо її сила була занадто небезпечною для того, щоб просто її лишити. Тому мандрівник Локусами спонукав Алерію використати силу розривів порожнечі. Тоді вона поглинула сутність темної Наару і сама отримала нову форму істинної порожнечі. Після цього вона з мандрівником Локусами відправилась випробовувати та вчитися контролювати свої нові сили. Серед ельфів крові Алерія знайшла більше тих, хто цікавився порожнечею, тож вона разом з мандрівником Локусами допомогла їм опанувати цю силу та не стати її рабами. До речі, в цій історії також брали участь невідомі етеріали з магією порожнечі. Так з'явилися нові ельфи порожнечі. Стоп, мені здається, чи все-таки це звучить якось не дуже позитивно? Коротенький момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі, сабчикам на Твічі та тим, хто робить донати на стрімах. Ваша підтримка рухає український Варкрафт вперед. Дякую вам. Дуже підозріла послідовність подій. Вам не здається, що мандрівник Локусами виринає в цій історії постійно, коли Алерія була на роздоріжжі? Завжди опиняється поряд, щоб спрямувати її до порожнечі. Ба більше, всі моменти, коли вона стикається з порожнечею, ніби зрежисовані. І всі ці події фактично вивели нову стабільну расу порожнечі на Азероті. Можливо, саме над цим всі ці роки працював мандрівник Локусами. А паралельно етеріали вивчали раси Азероту і стежили за нами. Вони надавали нам свої послуги, а ми, дурненькі, користувалися без задньої думки. А тим часом то тут, то там виринали свідчення, що етеріали займаються чимось більш глобальним. І мандрівник Локусами не єдиний етеріал, який володіє силою порожнечі, при цьому зберігши тяму. Ще є таємнича споглядачка Шандрін, яку іноді можна побачити в Телогусі. З нею немає інтеракції, але гравці дізнались, що за її наказами за нами стежать на випробуваннях стилю та в квестах бійцівської гільдії. Роками етеріали під прикриттям спостерігали за нами, дізнавались наші звички, вподобання. Вони влились в життя не лише Азерота, але і інших світів. Якщо так подумати, то мережа розвідки етеріалів, напевно, найбільша. Цікавий факт: лише в реалмі смерті в Орібосі послуги трансмогіфікації не дають не етеріали, а брокери. Етеріали не можуть проникнути в світ смерті, зате знаєте, хто таки був заживо у посмерті і вів якісь справи з брокерами в Тазавеші? Наш Гальвікс. Спочатку я подумала, що він там щось мутить для Ксалатат, але тепер мені здається, що він бронював собі зручненьке місце в посмерті про всяк випадок. Ми не знаємо, чи на момент подій Shadowlands він уже працював з Ксалатат. Я думаю, що так, і тоді складається пазл.
Він розумів, наскільки небезпечну роботу веде, бачив, як один за одним помирають всі, з ким працювала Ксалатат, і попіклувався про своє майбутнє життя після смерті. Але який інтерес був у брокерів? Що дав їм Галівікс за цим договором? І з усього цього мене бентежать два питання: хто такий мандрівник локусами і ким насправді є Ксалатат? І мені починає здаватися, що ці питання пов'язані. Нагадаю, що саме він з'явився в момент, коли ми дізнались про Ксалатат. Саме він розкрив нам справжню суть сяйної пісні, яку чують на Азероті. Розповів про те, як жителі Карешу теж чули таку саму пісню перед тим, як Вимірій здійснив напад і знищив їхню планету. І кілька разів він говорить те саме, що потім повторює Ксалатат, підштовхує Алерію прийняти свою істинну форму. І я вам більше скажу, мандрівник локусами знав Ксалатат до того, як вона почала називати себе передвісницею. Можливо, навіть до того, як вона опинилась в кинджалі. Він розуміє її план так, наче уже бачив його виконання. Ксалатат точно пов'язана з етеріалами, і нам треба дізнатись як. У Ксалатат та етеріалів дуже багато подібного. Одяг та прикраси в одному стилі, дві сфери на плечах зовсім як два сонця, що кружляли над планетою Кареш. Вона також не має своєї власної фізичної оболонки. Раніше нею служив кинджал, до того невідомо, а зараз тіло мертвої ельфійки, яку до того ж вбили ми. Та подивіться на ці бинти. Навряд чи вони є просто декоративними. Таке враження, що як і у етеріалів, ця магічна тканина допомагає утримувати її душу в тілі, яке вона зайняла завдяки нам. І ми точно знаємо, що деякі етеріали дуже навіть працюють на Ксалатат. Ми це бачили у епілозі Dragonflight. Нам лише треба зрозуміти, хто з них хто. В кінці катсцени ми бачимо того самого Азіра з артефактом бозна де на фоні чогось кам'яного, що раніше було цілим і круглим, а зараз розірване на шматки. В центрі якесь сяюче порожнечою ядро, яке притягує потоки темряви. Знаєте, що воно мені миттєво нагадало? Оцей кадр з трейлеру внутрішньої війни. Тільки тут це більше видіння без зовнішньої руйнації, а тут те, що очевидно вже сталося. Я не одна, хто одразу подумав про Кареш. Чи можливо, що етеріали, які помстились Вимірію, тепер хочуть очистити душу своєї планети за допомогою артефакта, який здатен витягувати магію? Можливо, вони хочуть звільнити душу Карешу з-під впливу порожнечі, або вони хочуть заволодіти тією величезною силою, а може вони хочуть вивільнити магію, що Ксалатат накопичила в темному серці, щоб ще більше насичити те, що лишилось від душі Карешу, і все-таки пробудити її? Чи, можливо, там вже нема душі? Що як вируюча енергія – це все, що залишилось після того, як Вимірій всепоглинаючий не знищив, а розбудив Кареш. Раніше ми думали, що всі ці душі всередині планет виключно титани, але що як їх форма залежить від того, яка магія їх пробудить? Якщо таємна магія пробуджує душу титаном, то можливо світло пробуджує душу в якійсь формі світла, а порожнеча може перетворити душу світла на могутню істоту порожнечі. І що як Кареш була першою душею, пробудженою таким чином. І відтоді вона шукає нові душі, так само, як і титани. Що як вона знайшла Азерот з його наймогутнішою душею та планує пробудити собі сестру?
Що як Ксалатат і є душа Карешу. Це пояснює її безтілесність та те, чому давні боги ув'язнили її в кинджалі. Вони хотіли і далі правити планетою, брати з неї сили, жити як паразити, а Ксалатат, розбудивши свою сестру, припинила б їх панування. Це пояснює також і відданість деяких етеріалів, вони просто продовжили служити душі свого світу. Але також пояснює і ворожість деяких з них до неї. Їм болить бачити, чим став їхній світ. Це скоріше з розряду божевільних теорій, і я дуже здивуюся, якщо це справді буде так. Хоча, якщо я приведу одну фразу Нзота, яку ми могли почути у місці, де сталася його угода з Ксалатат, то все стає трохи реальніше.
Вона не остання, а перша. Звергніть її і побачите, покров ночі розкриє її справжнє єство. Вона принесе лише загибель.
Наступне доповнення саги називається «Північ». Чи це і є той покров ночі, коли вона принесе загибель? Ми розберемо всі його пророцтва в одному з наступних відео, бо, на мою думку, вони якраз стосуються Ксалатат та подій саги Душі світу. Судячи з того, що раніше датамайнери знайшли айтеми з назвами Гоблінський рейд та Етеріальний рейд, зараз же точно стає зрозумілим, що етеріальному рейду бути. Скоріше за все, етеріали будуть і за, і проти нас. Цікаво, на якому боці опиниться мандрівник локусами. І що саме в цьому рейді призведе до подій півночі. Скоріше за все, ми в цій битві програємо. Бо батько наш Кріс Метцен сказав, що в півночі сили порожнечі атакують Азерот. А отже, яка б битва не очікувала нас з етеріалами, навіть якщо ми її не програємо, її наслідки будуть катастрофічними. Схоже, чекаємо на повномасштабне вторгнення ще й на Азероті. Ну ви зрозуміли, запитань просто прорва, і можливостей для сюжетних кульбітів, викриття зрадників чи таємних змов повно. Тож нам залишається розбирати натяки та будувати теорії, і в цьому я завжди до ваших послуг. Та сьогодні у мене на цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, та пишіть в коментарі ваші теорії, хто все-таки така Ксалатат. Донатьте на збір та беріть участь у розіграші. До зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!